Бачите, як багато цих квітів. А це що, такі піони вже? А, ні, це не піони, це ці квіти. Ось для Пасхи приходите, вибираєте, що хочете. Дивіться, яка краса. Не то, що там якісь сухофрукти в магазині порізали і береш, і ціна така, що з ума зійти можна. Ось, курага, Таджикистан, 250. Так, 190, 400 джамбо, сама красива, сама красива. Яйця 40, 60 і 50 великі. Ну, загалом, ой, як кава пахне. Кава пахне. А ось баночки продають, дивіться. А скільки півлітрова банка коштує?
То баночка по 10 гривень і по 20.
10, да? Ага, дякую, 10 гривень. Бачите? На хитрому базарі можна вийти і купити. Дешево, нормально. Так, тут теж родзинки. А знаєте, як казали, ось дивіться, от сама, сама дорога родзинка 350, да? Но тут немає хвоста. От в інтернеті показували отакі родзинки, ну не в цьому магазині, я вам взагалі кажу. То беруть самий дешевий, фарбують і потім продають. А це ви повинні дивитися, там повинен десь хвостичок бути, або так пробувати, щоб воно не навіть намочити, щоб не розмочувалося.
Самі дорогі 580 у мене чорні з хвостами такі.
580, да? А, є хвіст у вас, да? Угу. Ото по хвосту дивіться. Кедровий горіх 1500 гривень кіло. Он, он, он. Все є, дівчата, все є, що хочете. Так, Аллочка, йди відсіля. Масло купила, будь довольна. Так, ну що, взагалі ринку так немає, тому що, ну, зараз що, сезонного нічого продавати. Там далі шмотки, ось. Дивіться, яка курага. Який чорнослив. Красивий. Молдова. А, то, мабуть, так слива називається Молдова. <laughs> Навірно, да. І кешю, і Ташкент 300 гривень. Дивіться, який. А фініки 160 гривень, 280 в коробочці. Все, що бажаєш. Так, але чесно скажу, отам у вінничан і Хмельницького чорнослив красивіший. Мені більше подобається. Картопелька гарна, дивіться, яка длинненька. Уже не допомагає навіть і так в себе, вуха закладає. О, хто ледачий, он купив коржі 85 гривень, диви, перемазав крем, зварив його тут. О, так там, дивіться, бісквіт.
Бисквіт, це медовик і Наполеон. Красота! 110 гривень, здорова форма, там 6 яєць точно пішло. Плюс борошно, плюс цукор. Пш, он купив. Молодці, прямо молодці. Бачите як. Сьогодні хорошо, що ми прийшли на базар. Тут скільки всього продається. Дивіться, які хребти. Мойва, окунь. Почом риба? Мінтай 135, дешевше, ніж в магазині. Філе окуня 160. Хек 140 блакитний. Дешевше, ніж в магазині. Тут ти розумієш, не можу балакати, таке ехо. Редисон. А скільки редиска коштує, скажіть?
35 баночок.
Скільки?
35.
Це кілограм скільки? Гривень 100, мабуть, чи ви не... Да? Ну, бачите, а огірочки, де вона їх взяла такі? Ну, тільки зірвані, я не знаю. Це, мабуть, теплиці. Красота. Ну, за такі товари я не торгуюсь, тому що це дуже-дуже дорого. Але, знаєте, коли людина стоїть дійсно та, яка вирощувала, а коли те, що перекупають, то я не хочу нічого казати. Це робота, але я не хочу сказати там свіже, чи це такий труд прямо. Тут труд той, хто той вирощує все. Ото труд. Ну, ви подивіться, ну, знову мене вивело сюди. Ну, що це таке, а? Ой, тут вони так розширилися вже, подивіться, яка тут кількість всього. Ну, саджанці я не купую, ви зрозуміли, восени буду садити. Ну, а тут у дівчат, звичайно, деякі рози. Ой-ой-ой, які рози. Які рози, магнолія вже цвіт викинула. Ну, магнолія в мене вже була досить. Не буду. Навіть камелія є та, що в Єгипті, в Турції росте. А що з нею буде? Вона в нас не вимерзне?
Така магнолія не вимерзла вона.
Та я ж кажу, оце я за це все питаю.
Дуже гарно. Я таке рододендрон посадила два кустика, то прийнявся, росте.
Да? Красиво. Це оце він отакий, оцей, да? Оце він, оце. Оце листя його, да? Оце шарики такі.
Ну, такі, наверное, он, я не знаю, я посадила, воно там і сонечко, і тіньочок.
А яку він почву любить? Да? Красиво. Скільки ж це? Дякую. Боже, які рози, гляньте. Ой, матінко рідна. Що мене сюди привело, а? Ой, жінка теж накупила. А, я думала, плакуча написано. Ось штампові. Але теж, бачите, хворіють тими хворобами. А магнолія скільки квіту. А, це переплетені, дивіться, як гарно.
А скільки коштують рози, скажіть, будь ласка. 100. Ось диви, як у нас зрізана біля порогу. Ту, що висадили спод. Ой, гарно. 100 гривень. Ну, такі кущі дебелі. Дебелі, гарні такі. 100. Нормально, в питомники 80 ми брали, їх привезти сюди, так що дуже гарні. Розбігаються очі. Я не буду брати. Я коли осінню дівчата будуть продавати, обрізають, я в них беру під пляшку і ростуть. Ахахахаха, яка, а он теж, дивіться, ну ті рози, які сплячі, вони ще сплять. Подивіться на ці рози, які живі, а ті ще сплять, ті ще сплять. Ось можна приколіровувати. А це подивіться, яке чудо. Ну це все дорого коштує. Бачите, яке яблуко.
Що, надумали?
Ну, цунамі. Кажуть, що дуже гарна абрикоса. Ой, як же вона називається? Голови немає, щось весняне, янтар чи янтарна, чи якось так.
Сильно позня, Трубецької, можна це ноябрьська, але вона не сильно довго лежить, ноябрьська, вона така.
А ось дивися, флейвор, слива абрикос. Ні, це
Така, що у вас така є? Буде? Дуже пізня. Ну да.
плакучі.
Ну, може, Трубецької буде, пам'ятник князю Трубецького.
Черешня. Легенда Млієва якогось. Мелітопольська рання. Моя ти красавиця, Мелітопольська рання.
Немає, то він не привезе.
А скажіть, а оце чудовишня називається чи ні? Оце чудовишня раз?
Чудо вишня, чері вишня, це все вишні черешневі гібриди.
Ага. Все оце, бачите, які. Ботермо, ерді, крупноплідна. Ну, все, я йду, я не хочу тут купувати, дочекаюся осені, і мені там, я куплю, там дійсно вони приживаються дуже швидко. А шовковиця, гляньте, яка. Так, все, йдемте, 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 йдемте відціля. Пішли. А це що, тім'ян? Да, тім'ян, дивіться, посадили вдома і не потрібно купувати. Гвоздичка маленька. Я вам скажу, що краще садити не отакі великі дерева, а маленькі, отакі, отакі. Ну, це хурмані, отакі. Вони приживаються краще. Це вже на своєму власному, як кажуть, опиту я це вже знаю.
Я його гепнула на пол, я так накрила, він
Ой, горобцю в роздол'ї, їсть насіння, все їсть тут, що хоче. Гарно. Полуниця 300 гривень. Ну, красива, дуже красива. Ось клюква. Так, ідемо, в мене вже вуха замерзли, чесно. Так, а де моя жіночка із чорносливом? О, Вітя, це твій відділ. Дивися, вже скотіна прилетіла. Ну, киша, падло таке. Вже сьогодні в мене в хаті теж. Тарань 400 гривень, чищена. Дорого, звісно, лящ. О, гарбуз.
400 гривень тарань, йо-моє. Так, а де моя та жіночка? Ні, це не вона. Я щось її загубила, ту жіночку. Я казала, що до неї прийду, значить прийду, куплю ось вона. Здрасте! Гарного дня вам. Так, я з вами розмовляла за сливу, да чи ні? З вами чи ні?
Питали, знімали.
Да, точно, да? <laughs> Тому що, да, така солоде, щоб їй можна й до буряка додати.
Ви хочете солоденьку?
І щоб, ну я так то не їм, але.
До буряка ще що, просто їсти?
Ні, ну часник там, так, і так.
Я таку вам даю.
Да?
Скільки вам давати?
Та ну той совок дайте, хай буде. Вона ж не портиться, я її поставлю в холодильнику.
Конечно, ні.
Ото давайте. Ой, даже я тут стою. Ой, як пахне. Понюхайте, як пахне. Краса. Так, зараз гарно, я зараз розрахуюся. Ой.
Може,
Дякую, гарної вам торгівлі. Ой, <laughs> дякую.
Люди сьогодні третє.
Да? До побачення. Купила. Прийшла додому, де моя слива? Нема моєї сливи. А я залишила на прилавку. Ні, спасибо. Сливочку, сказала жіночка. Так, все, ходімте до машини. А, ні, зараз ми йдемо до Іруськи в магазин, тому що фу, я вже заморилася, в мене вже вуха померзли, холодно. Треба шапку одягати. Голубіка, часник проросший, ось лаванда, гвоздичка, туїк, смородина, персики, малина, все, що ти хочеш. Так що я думаю, що ви задоволені сьогоднішньою екскурсією по базару. Не знаю, коли я ще сюди прийду, але ви бачите, що все, що ти хочеш, все. Саме головне, а ну давайте, кажіть мені, що саме головне. Так, саме головне – це гроші. Будуть гроші, буде все. А оце у нас наші цигани за нас якраз купляють тут горіхи у людей. І потім їх лупають.
Давай, удачі.
Мира добра! І ви чуєте, що каже? Мира й добра. Так, давай пройдіть хоч трошки. Так, пробігаємо, бо автомобілісти теж бідні. Мира й добра. От вам що цигани кажуть. Не матом, а мира й добра. І так кожен. І вони там лупають, потім здають десь там якусь, не знаю, далі здають. Хух, аж заморилася на базарі, чесно вам скажу. Так, зараз я в сумочку ось сунула, бо дуже багато і масла, і чорносливи, і А тепер поїду ще десь позаглядаю. Якщо буде щось цікаве, покажу. Не буде, не покажу. Але саме головне, я виконала ваше прохання, я показала вам наш базар. Я думаю, такі базарі у кожному місті в Україні, в кожному все є. Люди везуть, ну, звичайно, що із Західної України везуть нам те, чого у нас нема. Оці квашені гриби, квашені яблука, все, квасоля, оці чорносливи. Везуть до нас. У них це в них своє, дешевше, мабуть. Але взагалі я скажу, що люди, які стоять, які це все вирощують, ще раз скажу, не перекупщики. Це адська, адська праця. Це дуже важка. От зараз розсаду привезуть. Наскільки це горбатить треба, щоб заробити ту копійку. Тому я кажу, що на базарі, от сьогодні я пройшлася там, де ото в рядах, там огірки, там це, там нема жодної людини, яка сама це виростила. Дякую, що вони купили, що вони продають, стоять. Рано вранці встали. Дякую, праця будь-яка ціниться. І працювати це не стидно, і це я не осуждаю. Я просто кажу, що коли ми купляємо на базарі, ми так, знаєте, гучно, ой, що так дорого, що так дорого. А ви в цей час поставте себе на місце того продавця і подивіться на його руки, які вони потріскані. Я зараз скажу за овочі, за розсаду. Воно видно відразу. Ну що, я вам бажаю гарного дня. Я сьогодні йду, і оце якийсь провулок тут. Я ніколи в житті не знала, що тут є провулок. Такий замазаний, якесь сміття. Я його просто не бачила. Чи тут, можливо, забор раніше був, чи тут весь час якась машина стояла. Я зроду тут не бачила цього перевулка, розумієте? Отак і живеш все життя в місті і не знаєш. Досконало його не знаєш. До побачення, до нових зустрічей. Себе. Саме головне, бережіть себе, щоб у вас все було добре. Пока.